Ми з вами ще поговоримо на одну дуже важливу тему. Ми поговоримо про пільги, які передбачені чинним законодавством України для родин загиблих захисників і захисниць України, тому що ви, на жаль, не завжди володієте інформацією, тому я хочу розповісти про основні пільги, якими ви маєте право наразі скористатися. Дивіться, наразі чинним законодавством нашої держави передбачено низку пільг для членів родин загиблих захисників і захисниць нашої держави. Вони охоплюють медичну допомогу, житло, оплату комунальних послуг, працевлаштування, освіту та інші сфери. То давайте сьогодні поговоримо про найбільш поширеніше. По-перше, це медичне забезпечення, на що мають право родини сімей загиблих захисників і захисниць нашої держави. Це безоплатні ліки, медичні вироби та допоміжні засоби реабілітації, першочергове зубопротезування, санаторно-курортне лікування або ж компенсація його вартості, щорічне медичне обстеження, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, користування поліклініками та госпіталями після виходу на пенсію чи зміни місця роботи. Це якщо коротко про медичне забезпечення. Наступне – це житло та комунальні послуги. Ми будемо говорити про те, що такі родини мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку е, плати за користування житлом, квартирна плата, це так само п'ятдесятивідсоткова знижка на комунальні послуги, газ та електроенергію, позачерговий безплатний капітальний ремонт власних жилих будинків і першочерговий поточний ремонт жилих будинків і квартир, отримання позики на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт жилих будинків і подвірних будівель, позачергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та пільгові позики на будівництво та реконструкцію житла. Далі ще дуже важливо це, що стосується вашого працевлаштування та трудові гарантії. По-перше, на що мають право, це використання чергової щорічної відпустки у зручний для вас час. Додаткова відпустка до двох тижнів на рік, переважне право залишитись на роботі при скороченні та допомога по тимчасовій непрацездатності в розмірі стовідсоткової зарплати. Що стосується освіти, то це вступ поза конкурсом до державних закладів вищої освіти, коледжів на бюджетні місця. Якщо ви хочете ще про щось так запитати, обов'язково запитуйте, поговоримо. Не забувайте про ці гарантії, про ці пільги, які чітко передбачені чинним законодавством України. І не соромтеся про них нагадувати в разі потреби.